Благословений Бог назавжди, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бо нам
Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою.
тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря.
Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня.
А ріка її від ноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги.
Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком.
Захвилювалися народи, царство захитались, Господь загримів громом, земля задрижала.
Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня.
Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі.
Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука і торощить списи, і щити вогнем палить.
Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами.
Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасення душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей те, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Володимира, за боголюбивого єпископа нашого Миколая, чесне пресвітерство Христі, дияконство, за віспричити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Щоб вчинити сильним вірних Твоїх, щоб укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, перемогти супостатів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу та мужність війську нашому, на перемогу над ворогами супостатами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом безчестям супротивників наших, а серця їхні страхом і жахом, та щоб ангел Господь гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати клич Святої Церкви Твоєї, зітхання братів і сестер наших, та звільнити полонених, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Я не мрожитиму, розказуватиму про діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося дивне воно в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди моліннями грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно Тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас Богородице тих, що Тебе почитають.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром.
Воздайте Господеві сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, що проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме те, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Володимира, за боголюбивого єпископа нашого Миколая, за всечесніших отців наших протоархімандрита Роберта, протоімена Йосифа, Ігумена Вінкентія, за те, що служи послужили у святім храмі, святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережений народ, на за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на зброю нашу надіємося, не зброя врятує нас, Господи, але просимо Твою всемутню допомогу, на силу Твою сподіваємось, та ім'я Твоє вірно прикликаємо і молимося Тобі. Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
помилуй.
Пошли стріли Твої, Господи, і сум'яття створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і покори їх. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб військо наше перемогло ворогів, щоб мир та слава оселились в землі нашій. Молимось Тобі, Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий, бо чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умилінням преклонивши голови коліна, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо ворог наш напав на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні і з умилінням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, з силою Твоєї бережені. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою заступнику наш, не згадай беззаконня неправди людей Твоїх, і не не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах відвідай смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого милосердя. Стань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство загарбників на страх і втечу. Христолюбивому ж війську нашому подай відвагу і мужність прогнати ворогів і в ім'ї Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Щиро молимо Тебе, Господи, подай мир нашому народові, бо Ти все заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, що прославно чудотворні ікони тут на Ясній горі, силою чесного житворного Христа, святих славних всехвальних апостолів, святого Йосифа Обручника, пречистої Діви Марії, святого преподобного Микити, якого є день, і всіх святих, помилує, спаси нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсті.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.